Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 21 травня, у середу, говоримо у політичній ранковій зарядці про наступне. Міністр фінансів Канади заявив, що участь Росії у саміті, фінансовому саміті G7 у Канаді, це є символічним серйозним сигналом, що G7 буде підтримувати Україну. І я сподіваюся, що будуть там прийняті конкретні рішення щодо підтримки України. Вчора вівторок у Сенаті, коли державний секретар США Марк Рубіо відповідав у комітеті з питань міжнародних відносин щодо ситуації про припинення війни в Україні, він сказав, що найближчими днями, можливо тиждень, чекають дорожню карту від Росії щодо умов припинення війни, і ця дорожня карта, ці умови, вони продемонструють, чого насправді хоче Росія. Чи це будуть якісь реальні умови, чи це будуть нереалістичні вимоги, і це буде показово. Цікаво тільки, яка буде реакція щодо цих умов, чи реалістичних, чи нереалістичних Сполучених Штатів Америки. Європейський Союз вчора і Британія також вжили санкції проти Росії. Європейський Союз прийняв 17 санкції. Ну, Британія, вона не входить в Європейський Союз, ми пам'ятаємо про Брексіт, тому Британія окремо ввела санкції. Мова йде в першу чергу про тіньовий флот. Загалом, ну, оцінюється, що зазнали санкції 342 судна, були раніше ще прийняті санкції проти цього тіньового флоту, хоча, за словами, він нараховує цей флот, за словами представників Європейського Союзу, біля 500 суден. Тобто тепер треба ще там посилювати санкції. Ну і вже є заява, що готується і 18-й пакет санкцій. Дональд Трамп вчора в Овальному кабінеті заявив, що Сполучені Штати Америки починають будівництво протиракетної системи «Залізний купол», ну щось там аналог ізраїльського, йому це дуже подобається. Він сказав, що він має бути побудований, ця система, за його каденцію, тобто до кінця його каденції на посаді президента, і загальна вартість там буде становити близько 175 мільярдів доларів. Велика Британія вчора викликала посла Ізраїлю, і вона призупиняє переговори про угоду щодо зони вільної торгівлі з Ізраїлем через дії Ізраїлю у секторі Газу. Також Бразилія зреагувала на всі ці дії в секторі Газа. Міністр закордонних справ заявив, що фактично це є різанина, яка там відбувається в секторі Газа. Ну, слід зазначити, що дії Ізраїлю в секторі Газа президент Бразилії Лула де Сілва також називав геноцидом, і за це Ізраїль об'явив його персоною нон-грата.
Європейський Союз вчора прийняв рішення щодо зняття санкцій проти Сирії. Минулого тижня це зробили Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп про це заявив, коли був з візитом у Саудівській Аравії. Тепер це зробив Європейський Союз, говорячи про те, щоб дати можливість Сирії відбудовуватися і розвиватися. Ми бачимо, що ситуація в Сирії потихеньку стабілізується. І щодо Африки, Сполучені Штати Америки прийняли рішення, що вони будуть змінювати кардинально свою присутність в Африці, свою дипломатичну там діяльність. Тепер головним це буде питання бізнесу. Тобто тепер головне завдання послів – це укладати угоди, це залучати інвестиції, не допомога, а фінансування, інвестиції і партнерство. Так зараз оцінюється діяльність Сполучених Штатів Америки в Африці. А загалом по світу Держдепартамент США вже направив понад 1000 торгових представників, які мають займатися питанням саме бізнесу. Тобто, як заявили в Держдепартаменті США, тепер діяльність посольств має давати користь з точки зору економіки і бізнесу для Сполучених Штатів Америки. Отакі новини сьогодні на ранок, 21 травня, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!